Вітаю! Я учениця 6-10 В класу Одеської гімназії №5 Джумаєва Валерія. Пропоную вашій увазі вірш Миколи Сингаївського «Мова». Ми справіку народжені бути і в собі будувати світи, та примножувати серцем здобути, та святині свої берегти, промовляти одвічне жадання, наче бачити чисту блакить. Кожен голос то наше дихання, кожним звуком нам серце болить. Наче злагоди прагнемо обнови от своїх первобутніх основ. Через пісню вертаєм до мови, а від мови до пісні знов. Щоб душею відчути боління незагойних чорнобильських ран, тож якої землі ми коріння і якого народу наш храм? Залишаєм у спадок нащадкам колисковий зоряний цвіт і відроджуєм наше спочатку слово отчого заповіт. А від слова і мова родинна, розповита, розкута життям, а від мови сильніша людина, що себе називає ім'ям, то в задумі притихла, мов пуща, то розбурхана, наче гроза. Мова суща і невмируща, мова материна сльоза.